Всім привіт! Їду інспектувати ще одну особу. Але слухайте, знаєте, що я зараз подумав і піймав себе на думці? Артиста вибагливий пішов. А знаєте чому? Тому що мало того, що в нього машини зараз нема, бо машина в нього десь там в Європі катається. Він каже, а по-друге каже, Ромчик, без питань, проінспектуєш мене, але дай мені машину і обов'язково, щоб вона була автомат. Чому? Я не знаю. Хоча він з old school, то мав би їздити на механіці. Ну, може, відівчився. Коротше, їдемо, проінспектуємо, подивимося і зрозуміємо, чому він вибрав все ж таки автомат. Цікаво? Згодом побачите. Буквально за пару секунд. Щоб воно щиро було, привіт. А от вам і відповідь, кого буде інспектувати Саша. Машина військова, автомат.
Давай.
Розділяй властвуй.
Ми якраз пару таких купили.
Е, ну, можу підсказати, якщо що. Оп. Ні, відкрито, Санечка. Ти закрив. О! Слухай, ну, е, як тобі авто?
Ну, класика.
Класика?
Ля клумба панорама.
Е, я просто маю на увазі, знаєш чому? Е, бо ти перший артист, який в мене е, витрубував, знаєш, авто ще й на автоматі. Тобто в тебе був такий певний райдер, щоб ми з тобою записали програму.
Ну, тому що моя машина за кордоном, в родини.
Так, я знаю. Ну, я маю на увазі, я задовільнив?
Та.
Супер. І це, знаєш, мені було дуже цікаво, я таку провокацію зробив, чи ти будеш пристібатися, чи ні. Бачите, народ, пристібайтеся обов'язково, дотримуйтеся правил дорожнього руху.
Ні, тут просто я одразу себе привчив. Я навіть поворотник показую, коли нікого немає, коли паркуюсь. Просто звичка і все корисно. Я одинадцять з половиною років робив сценарії щоденної автомобільної радіопрограми. Вона називалася «Автопро» в Харкові.
Ага, ага.
І, а до того я вів автомобільну програму теж на радіо Mercedes News о Мерседесах.
Угу. Угу.
І коли ти щодня стикаєшся зі статистикою і так далі. Тобто є дорожні ситуації, в яких пасок не рятує, м'яко кажучи, але їхній відсоток це, це як, я не знаю, вакцинування від ковіду.
Угу.
Статистика працює на боці здорового глузду, так само, як і пасок. Я себе привчив і все.
А скажи, в тебе досвід вообще водіння який? Як давно ти отримав посвідчення водія? Пам'ятаєш?
Років двадцять.
Років двадцять. А першу машину пам'ятаєш?
Вона нас прожила з фаготом п'ять днів. Ми купили на двох <laughs> бі ем ве, тридцятку, Е тридцять.
Можемо їхати, до речі, і куди скажеш?
Куди їдемо? Так.
Ти, ти замовляй музику.
Драйв, правильно?
Та.
А,
А чому? Ну розкажи, як це вона п'ять днів прожила і що?
ми її взяли в Харкові, знайомі.
Ага. Ага.
Колір був долар називався.
Ага.
І, значить, вона була така красива, хороша.
Ага.
І тут, це було перед Новим роком, нам допомогли друзі, її перегнали на Новий рік в Київ.
Ага.
І, значить, тут я вирішив, що було би дуже непогано, якби ми поїхали в Карпати.
Угу.
Зібрали кілька машин друзів, вирушили, а того недоброго дня, це було десь приблизно третє січня, вона щось...
Угу. Угу. Або широкі ко- широ- цей, е, колеса заширокі.
Ага.
Вона ж не для цих дорог, вона ж для бездоріжжя. Вона, до речі, ця машина е, пройшла хрещення дуже таке бойове.
М.
Вона тільки-тільки приїхала звідтам, до речі.
Ну, вона так керується важкувато.
Та, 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 та.
Не Б М В. Так от, і ми вирушили, значить, поїхали Житомирською трасою.
Угу.
Е, йшов е, льодовий дощ, жахлива погода, Фагот був за кермом.
Угу. Угу.
І, значить, е, грейдер йшов, сипав пісок.
Угу, угу. Угу.
Е, якось називалося це містечко Фагот, може пам'ятати. І, і значить, правими колесами він е, цепанув е, той пісок, обходячи в лівій смузі той грейдер.
Спитаю. Угу.
Лівий, лівий, лівий бік е, був, ну, лід, хоча вона була на шипах.
Угу. Угу.
І вкинуло його на грейдер, потім ну, закрутило.
Угу.
Ну, коротше, важкі травми отримала машина. Знайома наша дівчинка, режисерка, яка сиділа позаду, вдарила. Я їхав в іншій машині.
Угу, угу.
Вдарилася обличчям об сидіння, і в неї був о, така лилова <laughs> щока, що я їй дав поганяла Лілу Даллас Мультипас, і вже двадцять років, як ми її називаємо Лілу.
Угу. Угу.
Але ми були настільки радісні і налаштовані зустрічати Різдво, що ми кинули нашу першу машину на найближчий, ну, який...
Узбіччя. С Т О, може, якісь та промці?
Ні, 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 який до третього січня.
Угу.
А, на якійсь парковці поїхали на вокзал і наступного ранку опинилися в Ялті.
Угу. <laughs> Це Карпати, Ялти.
Так, так.
Ви зрозуміли, що просто в Карпати не ваше, да?
Так. Не, не та погода була. І тому машина прожила недовго. Ми її продали доларів за сімсот, як нам тоді здавалося, під документи, щоб хтось завіз.
Угу.
А насправді її відремонтували, і потім Фагот випадково замовив таксі, і вона на харківських номерах приїхала на замовлення. Фагот ледь не заплакав.
Угу. Не захотів викупити?
А, як пам'ятку.
Так.
Е, можливо, ідея така була, але з тих пір ми нічого про ту машину не чули. І наступні в нас вже були Б М В тридцять шість, в кожного своя. Я в піаніста Тартака в Кіси купив, а у Фагота була вишнева така красива, дуже тридцять шістка.
Угу. Угу.
І Потім після неї на, на ній їздив наш барабанщик, якось на тій, на фаготовій красивій. І йому на шиномонтажі не закрутили колесо, і воно в нього відкрутилося на, на ходу. Така от доля тієї. А в мене була дуже красива чорна машина. Я всім машинам даю імена, окрім першої, там я не встиг. У мене була теж трійка, тридцять шоста, один і вісім автомат.
Угу.
І я її назвав Тріша. Я був тоді під е, великим враженням від е, книжки Стивена Кінга «Дівчинка, яка любила Тіма Гордона», і дівчинку, головну героїню, звали саме Тріша.
Угу. Угу. Угу.
Тому була Тріша, потім я озвучував мультик. Вона в мене така, я вже... Е, який сенс брати старий бі ем ве, бо якщо ти купив новий, в тебе один оргазм. Ось машина.
Ага.
Якщо ти взяв стару і починаєш її покращувати, в тебе значно більше оргазмів.
Ага.
Поставив там, наприклад, сабвуфер, це тоді було хо-хо-хо.
Ага.
Бабах, круто. Потім е, подарували мені на день народження маленьке кермо, Момо.
Угу.
Так мені було з ним, ну, дуже зручно.
Угу.
І якось я озвучував мультик «Теркель і Халепа». І режисер озвучання Мирослав Левицький, він тепер знаний кінорежисер і кліпмейкер, захотів, спитав, чи не продаю я машину.
Угу.
Я сказав, так, продаю. Я йому продав одразу після капіталки двигуна в прекрасному стані, з антикрилом, яке мені теж хтось подарував.
Угу.
Коротше, вона була така прикецана.
Ага.
І потім була отака от в мене п'ятка автомат тридцять дев'ята Б.
тридцять дев'ятка. Ну ти БМВіст, я так поняв, да?
Так, але я позор, я на бі ем ве їжджу тільки тому, звик, тому що всі навколо в нашому колі їздили на бі ем ве, тому що я не люблю, ну, швидко їхати і порушувати правила.
Угу.
Тому я позор бі ем ве клубу.
Та ладно, прям позор.
Так.
Ти, наоборот, ти ввічливий і водій, який показує своїм прикладом, як треба поводитися на дорозі. Бо якщо він навіть поїхав, порушуючи правила дорожнього руху, і скорше за тебе там на двадцять кілометрів, ну приїде він з пункту А в пункт Б скорше тебе там на п'ять хвилин. Ти прийдеш на п'ять хвилин пізніше. Але ти цілий, а він хрен його знає.
Я взагалі Києвом їжджу на машині за останній рік вдруге. Одного разу Фагота відвозив на його машині. І от вдруге, тому що моя з родиною поїхала за кордон, дружина на ній їздить.
Сумуєш?
Так. Ну і там їм важко якраз сьогодні переписувалися записатися, записатися на ес те о в Німеччині. Це такий виклик. Тобто приїдь, ага, діагностика, скажуть, за три тижні вас чекаємо, ближче нічого немає. І вони так, коротше, був прикол. Ми зараз е, в крайньому турі е, виступали В Німеччині десь.
Угу.
Виступали, і е, наступний, наступного дня ми грали, мали грати в Ганновері, біля якого якраз живе моя родина.
Угу.
Я, ми їхали мікроавтобусом, причепом, і окремо Фагот брав свій ікс п'ять, тому що в нас мерч не влазив весь, ми були як друга вантажівка.
Угу.
Ну і другою машиною зручніше там підскочити, якісь лоти на аукціон купити, відвести. Краще, коли дві машини в турі, ніж одна. Ну і ми за кермом проїхали всі ці тури. Фагот повернувся, каже, ми проїхали рівно дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять кілометрів. Він засікав від Києва вдома додому.
Угу. Угу.
Потім з'ясувалося, що там просто більших цифр немає. Що ми проїхали більше, просто закінчується лічильник на цих цифрах. Так от я Фаготу і діджею кажу, давайте в ніч після концерту поїдемо під Ганновер, висадити мене, тому що мені треба терміново, не зачиняється така Б М В купа проблем. Там в ікс п'ять у мене в старенькому, там, наприклад, на мийці бажано, щоб парктроніки або дзеркала не чіпляли водою, бо це слабенькі місця.
Угу.
Я двічі міняв всі парктроніки, вони все одно не працюють так, як треба. Ну і, коротше, домовилися на станції, яку в Ганновері тримають пацани з Дніпра. Переткнулися з ними по волонтерці. Ми купляли в Харків після попереднього туру для ем ен ес фуру.
Угу.
І до мене вночі приїхали там в Німеччині, треба було віддати гроші, і дивляться, що машина стоїть на київських номерах, кажуть, твоя? Каже, та моя, але вона відчинена, там, типу, двері не зачиняються, поміняти тут щось, це, ну...
Угу.
Я, я не знаю, як вони в Німеччині, тому там і сервіс такий дорогий, що, ну, це просто...
Unreal.
І тому вони продають машину, тому що ремонтувати це довго, дорого і гемор.
А наші купляють. <laughs>
Так, ну тому що в нас майстри які. Так от, і е, вони забрали гроші за фуру, фура вже давно в Харкові, але кажуть, так давай ми тебе знає, тобі знайдемо когось з наших майстрів, ну, українців, щоб тобі полагодили.
Так, так. Угу.
Знайшли майстрі, майстрів, домовилися, вони кажуть, на дев'яту ранку е, їдь. На дев'яту ранку в такий день, і в день концерту в Ганновері.
Угу.
Я вмовляю Фагота, діджея, кажу, давайте ніч не спати, ви вивантажите мене в селі і їдете в Ганновер спати перед концертом.
Угу.
Ну і я після концерту, всю ніч не спавши, сідаю <laughs> за кермо, їду в Ганновер, знаходжу С Т О. І виходять люди, я йду до них знайомитися, що я роблю? Зачиняю дверцята. І машина на центральному замку.
Ага.
Ну, коротше, довелося вибивати скло.
Їхати в сусіднє містечко на шрот, шукати таке саме скло, а там шрот сама, ну тобто он іди і сам знімай.
Ага.
Ми з цим Мішою з Дніпра зняли те скло.
Ага.
Це шістдесят кілометрів від Ганновера. Ми приїхали, а в мене ввечері концерт ще.
Ага.
Я ще не спав. Я у них в офісі в перший дня кажу: пацани, робіть стекло на місці скло, дайте я в якийсь диван, мені треба хоча б годину. З'ясувалося, що вони, ми забули якусь заглушку. Що вони ще раз їздили в це сусіднє місто, добирали цю заглушку, поставили мені скло. Я приїхав на концерт на такому автопілоті, що нічого взагалі не розумів, що я кажу, як я кажу. Така от весела історія була.
Слухай, ну ти про це так насипаєш, я навіть тобі не можу задати питання, а ти таке враження, що я тобі, знаєш, вже ти перелік питань написав, і ти підготувався, розказав.
Ні.
Ні, ну ти класно розказав, я тобі не ще.
А у Фагота в, в, в цьому турі луснув е- подшипник ступиці.
Ага.
І тобто якийсь свист у нас був. Ми телефонуємо нашому Кулібіну, Кулібін Інженерінг, нашому майстру, який всі наші машини лікував.
Ага. Я знаю.
І ось він каже, що ну знайдіть там когось. І ми думаємо, та де ми знайдемо? Ми щодня в іншому місті, інша країна.
Угу.
А в Європі це неможливо, так як в нас вирішити: Юра, я зараз під'їду, в мене тут. І в Лейпцигу знайшли українця, хлопця, який працює саме на станції Б М В.
Угу.
Він взяв свої години, які він може використовувати для себе.
Угу.
Ми приїхали в місто, у Фагота забрали в день машину, і вже на концерт чувак привіз, віддав ключі. триста євро коштувала заміна. Це просто було, ну, знаєш, так відчуття алілуї.
Угу.
Легкої алілуї, тому що ми не знали, нам ще кататися безперервно. Там одинадцять країн проїхали, може десять в тому турі, я не пам'ятаю.
Угу.
І боялися, що якась станеться проблема, тому що механіки з нас слабенькі, ми ж все ж таки по інших справах.
А слухай, а мене, а знаєш, що я так думаю? Ну, ви максимально популярні, дуже відомі і широко відомі, бо гурту вже багато років. А, буває таке, що там е, от не хочеш, ну, от получається там якесь там трошки відступлення від правил дорожнього руху, і, і з тобою погналися працівники поліції, або тебе зупиняють, впізнають, як ти з ними розходишся? З фоточкою, чи все ж таки протоколи бувають?
Ну, по-різному бувало. По-різному бувало. Зараз все через протоколи. Ми їхали з Фаготом, його впіймали на перевищенні, на них камери, тобто вони впізнали, ми кажемо, на концерт, як завжди, Ми десь на Західній були, з міста в місто.
Угу, угу, угу.
Вони кажуть, та ну все, це вже.
Оплати штраф, я куплю білет. <laughs> Прийду на концерт.
Та, та, та. А раніше було, це, це тобі треба з фаготом покататися, в нього купа таких історій веселих, він же швидко їздить.
Да, він любитель такий.
Та, тому...
А в тебе комі- комічні якісь ситуації були?
Ну, то до фагота, тому що це з фаготом було. В мене які ситуації? Ну, я, я не льотаю так, щоб мене зупиняли і так далі. Я сам суцільна комічна ситуація за кермом Б М В.
<laughs> Коротше, народ, не відволікаємо, їдемо далі, дивимося, а в кінці зробимо свої висновочки. Так, Фоз, що я тобі хочу сказати? Мені з тобою їздити сподобалося. Ти досвідчений, виважений водій, який їде, дотримуючись правил дорожнього руху. Я тобі дуже дякую. Ти є...
Прошу занести ці слова в протокол.
Да, це яскравий приклад того, як треба їздити за кермом, народ. Ставимо лайки, вподобайки. І, до речі, в описі я хочу зробити посилання на твій благодійний фонд.
Згуртовані, так.
І згуртовані. І донайте, скидайте. Дякую, всім па.
Ми займаємося тактичною медициною. Маячте. Все, я пішов.
А, все, все, дякую, па.